Чупакабра повертається і підбирається до міст. Дивні речі нині кояться в музеї Чупакабри на Сумщині. Там орудує ціла зграя значно більших за розмірами чупакабр. І знову про чупакабру. Переполох на Харківщині. Несподіваний поворот у справі чупакабри. Ну і знову чупакабра.
Сьогодні у нас на огляді досить таки специфічний фільм про Чупакабру. В ролі графа Дракули перед нами постає, на жаль, не Олег Вінник, якого гримувати навіть не треба було. Дракулу зіграв неперевершений Ніколас Кейдж, який на власному прикладі довів: якщо чогось дійсно бажаєш, то ніхто не здатен тебе спинити. По-перше, головну дієву особу зіграв не Микола Кейдж, а Микола Голт. Зомбі, Іксмен, дегустатор, а тепер ще й слуга.
Охренеть!
Перед тим, як ми перейдемо до огляду, я хочу вам нагадати, що всі мої спонсори отримали заздалегідь контент без цензури та стоп-кадрів, а блюрити в цьому фільмі дійсно довелось багато. Спонсорам низький уклін, а тим, хто ще не приєднався до еліти, скажу.
Дай 20 гривень на кофе. Бігом!
Ренфілд.
Отже, Ренфілд.
Я Роберт Монтегю Ренфілд.
Саме так звати нашого головного персонажа, який в далекому минулому був звичайним юристом з нерухомості. Під час одного робочого візиту Ренфілд познайомився з Дракулою, і це знайомство змінило його життя. Одразу попереджаю, далі вас чекають спойлери на рівні переказу. І для тих, хто не знає або підзабув оригінальну історію Ренфілда і Дракули,
Я вам трошки напам'ятаю.
і настільки режисер ідентично напам'ятовує, що аж повторив всі культові сцени Дракули 31-го року. Таким чином ми знайомимося з історією персонажів більш глибше. Як показує практика, співпраця з Дракулою ні до чого доброго не приводить. Ренфілд не став виключенням, і в один прекрасний день наш головний герой не по своїй волі перекваліфікувався з ріелтора на слугу графа. І вже замість підбору квартир він запарюється бенкетом для володаря. Ну і звісно ж охороною. Якщо Дракула черпає сили зі свіжої людської крові, то його фамільяр з поїдання комах. Не знаю, як це працює, але якщо Кейджу на ранніх етапах це допомогло, і ось він зараз головний, то чому б ні? Комахи наділяють Ренфілда неймовірною силою, яка допомагає вирішувати проблеми на раз-два. А проблем то вистачає. Наприклад, мисливці на вампірів. Чия це проблема? В цілому Дракула і сам в чудовій формі, незважаючи на свій вік. Цікавий факт, двійника Кейджа в цьому фільмі грає Дан Балан. Гра в порядку, але пильність у нього не така, як була раніше, і через проблеми з зором кровосісь забрідає в магічне коло.
Давай очистимо світ від цього виродка, і ти знов будеш вільний.
В цілому Ренфілд не проти здихатись надоїдливого боса. Все ж таки ненормований графік вже підзадовбав. Тільки Дракула уміло маніпулює, накидуючи аргумент за аргументом.
Я у цьому світі єдиний, кому ти не байдужий.
Ну що ж,
Уперед.
тобі пізда.
Піймала, піймала.
Знову щось йде не за планом. На допомогу приходить ще один мисливець.
Бий сучого сина.
І Ніколас Кейдж відправляється на зйомки примарного вершника. Розібравшись на характері з загрозою, граф має кепський вигляд.
Боже, ну і сморід.
І наші герої відправляються зализувати рани, туди, де їх не знайдуть, доки цикл відновлення не завершиться. А на це треба немало часу, ну і людської крові. Це такий собі пролог для того, щоб ввести глядача в курс справи. Наш час — Новий Орлеан. В житті Ренфілда нічого не міняється. Він так само змінює памперси Дракулі, постачає йому донорів та на постійній основі вислуховує критику. Такий стиль життя заводить його в клуб анонімних жертв деструктивних відносин. Одним пострілом Ренфілд вбиває двох зайців. З одного боку він знаходиться в комфортній атмосфері, а з іншого, маючи певні життєві принципи, слуга постачає своєму господарю якраз таки тих, хто булить цих нещасних людей.
Я знищу їхніх монстрів, задовольняючи потреби свого.
Одним з таких аб'юзерів є Міч, який доводить нещасну Кейтлін.
Ще він кайфує від ска.
Це така музика?
Fishbone, Mustard Plug, Voodoo Glow Skull.
Пінк Флойд, нахуй. Депеш Мод, блядь. Guns N' Roses.
Міч і його недокомпанія якраз таки бумкнули якихось серйозних людей на партію кокоса.
Здоров, Міч.
Стоп, стоп, чекай!
Обісравши, що Ренфілд людина з мафії, крадії хутко повертають награбоване. Шкода, що порошком і пілюлями кінченого діда не нагодуєш.
Я близький друг Кейтлін.
Зрозумівши, що Ренфілд не той, за кого вони його сприймали, компанія кидається на гостя. Але наш головний герой вже під допінг. Роздавши кожному на горіхи, Ренфілд без колискової вкладує їх спати.
Щоб мене. Який здоровань.
І саме в цей час з'являється та сама людина з мафії, яку відправили повернути вкрадене. Від такої зустрічі Джагернаут втрачає голову. У Ренфілда ситуація трішки краща, але все ж таки ми розуміємо, що він не такий вже й бог війни. Здоров'як же приїхав на справу з сином головного мафіоза, такий собі клішований образ члена кримінальної сім'ї. Синок від побаченого забруднив чохли в машині і хутко накивав п'ятами.
На бордюр трішечки заїхав.
Порушивши все, що можна, не зумівши відбитись пакетами з кокосу, його затримують копи.
Тебе заарештовано, падло.
Мені похую.
Тим часом Глово везе тобі все. Свіженькі донори для володаря темряви.
Ти дав мені тухляк!
Граф обжився в закинутій лікарні. За сотні років цей чертяка не зміг нафармити грошей для більш-менш нормального існування. Живе він трішки краще, ніж звичайний бомж з теплотраси. Та й взагалі, дивлячись на Дракулу, складається враження, наче він заражений кордицепсом. Але це не заважає йому по повній булити слугу і вимагати більшого.
Я хочу щасливі парочки, неуважних туристів, якихось черниць.
То йому пива, то хуй йому на воротник.
І ось знову його кров може лікувати і відновлювати тіло. Та з таким талантом можна було вже б давно порішати свої фінансові питання. Але нащо?
Події фільму відносять нас в поліцейський відділок, де наш коп Ребекка радіє затриманню одного з ключових людей мафії сім'ї Лобо. Правда, свято продовжувалось недовго, рівно до появи адвоката.
Пішли ви!
Імпотентність поліцейського департаменту вражає не тільки мене, а й Ребеку. Незважаючи на те, що затриманий був готовий розказати дуже багато чого цікавого, його спокійнесенько відпускають.
Пішов ти і ти!
Та йди вже, господі ти!
В коридорі наш трушний коп зустрічає свою сестру, яка працює в ФБР. До речі, дуже зручно розміщати ФБР і копів в одній будівлі. А на третьому поверсі взагалі можете пожежну частину поставити. Відносини між ними не дуже, але їх об'єднує одна мета.
Отомстить.
Сестра також працює над тим, як покінчити з сім'єю Лобо. Ну ще пак, справа принципу. Колись люди мафії вбили їх батька, який був чесним копом. Теді Лобо доставляють до хрещеного батька новоорлеанської мафії.
Привіт, мам.
Мамо? Теді Лобо доставляють до хрещеної матері новоорлеанської мафії. Ефектна жіночка за 50. Матір цього недо Майкла Корлеона, фанатка фільму «50 відтінків сірого» і «Пила». Белла Франческа Лобо відчитує сина. Вона сумнівається, що Теді в майбутньому зможе замінити її, так як в цій напомадженій голові пусто. Ребека вирішує оглянути місце вбивства того самого здоров'яка і знаходить там ручку, яку скоріше за все й залишив злочинець. Ну, така логіка. Надпис на ручці приводить Шерлока і Ватсона в бар, де наш Ренфілд чилить після важкого робочого дня. Але як тут попрацюєш, коли найкращі донори навкруги? Серйозно? Тобто посеред набитого бару людьми дістаєш хустинку, плюс хлороформ, вирубаєш черлідерку і тягнеш до Дракули?
Прекрасний план, неперевершений.
Але як любий дебільний план, цей також не спрацьовує, бо в бар залітає спочатку поліцейська, потім банда кінченого Лобо, і замість того, щоб під шумок урвати пару черлідерш і порадувати боса, Ренфілд, з'ївши муху, вирішує понтанутись перед Ребекою. Перетворившись на Джона Віка, герой проливає літри крові, які ніколи вже не дістануться його господарю. До слова, екшн сцени поставлені дуже круто. Безцензурний формат ви можете глянути, оформивши спонсорство. Посилання в описі. Не пройшло ще й півфільму, тому в таких перестрілках з дистанції в 10 метрів головні герої не гинуть. І навіть пробита виделкою шия дозволяє без сторонньої допомоги звалити без проблем.
Це було супер.
My name is Вова.
Ренфілд отримує респект і спокійнесенько покидає ресторан з пустими руками. Ну зрозуміло, що це не сподобається Дракулі, який дарма часу не втрачав, і нарешті задумався про своє майбутнє. Він хоче володіти всім світом, і у нього є план. Але слуга вже змотивований на хороші справи. Йому сподобалося бути хорошим. Нехай не зовсім тим шляхом, яким хотілося, але як може. І Ренфілд робить висновок.
Чуєш, блядь, йди нахуй!
Отримавши підтримку на своїх зібраннях, колишній фамільяр по-тихому линяє від Дракули.
Ви будете тим, хто виросте на повну силу.
О, господи, він мене розуміє.
Нова квартира, ніякого допінгу, aesthetic life. У відділку поліції все те саме. Ребека має докази, але всі інші копи буквально просякли грошима Лоба. І підняти настрій в такій ситуації може тільки респект від того самого Чак Норріса з бару, якого успішно ідентифікувала мафія. І маючи просто якісь неймовірні, шалені технології, вже й визначили його місце проживання. Правда, колишнє. Ну звісно ж, вирахувати закинуту лікарню простіше, ніж звичайну оселю. Ребека віддає ручку на експертизу своїй сестрі, так як більше вона нікому довіряти не може, та хоч і не одразу, але обіцяє допомогти. Тим часом група на чолі з Теді Лобо проникають на банкет Дракули.
Срати калатати.
Це зробив чоловік, пов'язаний із окультизмом.
Роні, дзвони моїй мамі!
Успішно заповнивши припаси господаря халупи, Теді жаліється, що Ренфілд рятує бідолах і заважає його сім'ї працювати.
Пхав носа в наш сімейний бізнес і вбив кілька наших, рятуючи купу невинних людей.
Пожалівши Теді, Дракула вимагає пояснень.
Ты думал, что я тебя не найду, да, ты козел конченый?
Зачини двері.
Момент з килимком. По деяким забобонам вампір не може зайти до оселі без запрошень. Через неуважність самого Ренфілда йому тепер треба вішати спагетті на вуха графа.
В мене було забагато тіл.
О, забагато тіл.
Та що я не зміг їх донести.
Досвідчений вампір досить швидко виводить на чисту воду перебіжчика і обіцяє прийти на збори анонімних жертв булінгу.
Вітаю! Ви прийшли на збори? Тоді заходьте!
На зборах Дракула замінює спікера.
I am Dracula.
І дуже кардинально вирішує всі проблеми нещасних.
Бо ти зрадив мене.
Дуже вчасно в будівлю проникають знайомі нам полісмени, які нарешті натрапили на слід. Зло затримано, на горизонті підвищення і відпустка, але сюди, здається, з'їхалось півміста.
Пробач, Ребеко.
Кинули как лоха.
Мафія вимагає видати їм Ренфілда. Скоріш за все, тільки він знає, де її син. І всі полісмени як один не проти піти на зустріч хрещеній мамі, бо хто платить, той замовляє музику. У нашому фільмі всі копи продажні, окрім Ревеки. Будучи оточеним з усіх боків, вона встигає застрибнути в машину і накивати п'ятами. Ну і звісно, ніхто не влучає в неї. А ні, все ж таки її подряпали. Але яка різниця, якщо по сценарію вони повинні втекти? Тим часом Дракула заключає союз з новоорлеанською мафією.
Чи зможе сім'я виростити мені солдатів?
Так, тепер в нього є всі можливості для того, щоб сформувати його.
Прошарок кровосісів.
Ну а наш фамільяр повідає всю правду місцевому копу. Він століттями працював на безсмертного графа. Для суперсили їв комах, а його шеф п'є людську кров. Вчасно телефонує сестра з ФБР. Вона пробила відпечатки з ручки і, здається, знайшла його.
Це найнебезпечніший серійний убивця у світі.
Це ви?
Ну все, залишається тільки здати маньяка сестрі і отримати грамоту. Але
Пропало все.
Закинувшись мурашиною фермою, Ренфілд відриває руки нападникам.
Ну, блядь, ну це вообще красавчик.
І заливши все довкола кетчупом. <laughs> Ну реально, це ж по перебору. Кров, до речі, не залишає сліди на одязі. Втікачі звалюють чистенькі й неушкоджені. Після побаченого продажний коп вмикає задню.
Пробач, Белло, та я звалюю.
Але в ту ж секунду повертається косплеючий Колобка.
Схоже, він повернувся.
В кімнату входить Теді та не з пустими руками.
Отут, ставте отут. Біля. Це справжній довбаний Дракула!
Да, ебать его в рот, блядь.
Розхлопавши групку копів і бандюків, герої спокійнесенько чилять в кафе. Крутий, до речі, браслет.
Варто помиритися з сестрою, поки не пізно.
Наберу її.
Крім сестри Ребекки, вхідний також ловить Ренфілд. Сестра попалась, і тепер вона в заручниках у мафії.
І часу в неї небагато.
Куди ти йдеш?
Сестру визволяти.
Дракула теж тепер з ними.
Я не розумію, на що мафії сестра Ребек? Для того, щоб витягнути для Дракули Ренфілда? А якщо б він не погодився йти з нею за компанію?
Треба підготуватися. Осикові кілки, розп'яття.
Христа на тебе нет.
Парочка вальяжно заходить в циганські хороми, так наче вони прийшли на співбесіду.
Стоп, секунду. Схоже, я тебе знаю.
І звісно ж, їх з піснями і танцями тут зустрічати не збираються.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
Ренфілд на досвіді вивозить сутичку з Теді, заюзав фаталіті з Mortal Kombat. А ну і за компанію нахлабиськав ще десятку таких же, як він сам.
Ніхуя, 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 въебал.
Це найнікчемніша темна армія, яка тільки існує у фільмах. Ребеці тим часом Дракула презентує сестру. Але не треба рюмсати, його кров здатна повернути її. Все, що треба для цього, так це.
Що ви приєднались до мене.
Все, зло перемогло, Ренфілд знову в мінусі.
Съебався як криса.
Ну точніше, як миша. Одне питання: чому дамаг, отриманий від сонця, став значно меншим, ніж раніше? В минулому він горів, як ті самі коврики в Полтаві. Дракула приземлив боса мафії і залякав до втрати свідомості Ренфілда. Якась дуже дивна нього реакція на кажанів. Граф готовий покінчити з Ребекою. Але кров як лікувальний нектар повертає Ренфілда.
Воістину воскрес!
Обірвавши ікла Дракулі, він набиває йому кабіну, а потім ще й заганяє в коло, створене з кокосом.
Я знайшла інструкції на сайті відьом.
О!
Що робити далі?
Внести флюген Хінкенхаймен.
Ні, я не казав флюген, як там Хінкенхаймен.
З безпорадним володарем темряви можна робити все, що завгодно. А фантазії у цієї парочки маньяків вистачає. Зло знищено, ось це зло. А це зло нормально себе почуває. Мазер в тюрму, сестру воскресили, клуб анонімних жертв булінгу на місці. Бо в цьому фільмі є кров Дракули. Читерська тема, яка допоможе вирулити абсолютно любий фінал. Крім цього, фільм з тріском провалився в прокаті. З бюджетом в 65 мільйонів картина зібрала 26. Скажімо, кіно не для всіх, на 6 з 10. Але є хороший плюс. Ця картина прекрасно вистьобує. Вистьобує хорори, детективи, фільми про мафію, наболівшу тему психологічних проблем, люди, які пережили смерть, але все одно приходять понити.
Помогите мне.
Клешовані персонажі, які в моментах аж дуже переграють і виглядають комічно, а деякі неймовірно дратують. Скоріше за все, вони не грали, вони робили пародії. Якщо ви хочете дійсно щось цікаве про вампірів, то гляньте серіал від Netflix «Дракула» 20-го року. Ну а для одноразового вечірнього чилу Ренфілд підійде. Боріться зі своїми демонами, всім дякую за перегляд, на все добре.